Довгоочікуване житло сьогодні отримало подружжя Маслянків. Голова сімейства Андрій вже 21 рік працює в ДСНС, тож за віддану службу отримав ключі від двохкімнатної квартири.
На квартирній чергі ми перебували більше 16 років. От. І сьогодні, нарешті, наша мрія здійснилася. Ця квартира двокімнатна, комфортна, від забудовника, але, в принципі, така, що можна робити ремонт зараз і переїжджати з сім'єю і насолоджуватись життям.
Ключі від житла сьогодні отримали ще три сім'ї. Пожежно-рятувальна служба Хмельниччини за останні 8 років вручила квартири для 111 працівників ДСНС.
Безпека не буває дешевою, тому що рятувальники повинні виконувати своє завдання дійсно на техніці, яка має можливості і відповідає сьогоденню. Сьогодні завдяки державному фінансуванню, а також завдяки співпраці з міжнародними донорами, парк пожежно-рятувальної та спеціальної техніки Хмельницького гарнізону поповнився на 10 одиниць пожежної спеціальної техніки. Це, зокрема, 4 потужних пожежних автомобілі на базі Ford і Isuzu, 3 піротехнічних автомобілі, пікапи для доставки особового складу і перевезення спеціального обладнання.
Автівку, призначену для ліквідації надзвичайних ситуацій, отримала друга державна пожежно-рятувальна частина, яка дислокується у Хмельницькому. Автівка може вмістити 2000 літрів води та 200 літрів піноутворювача. Буде найновітнішою у підрозділі.
Тут піногенератор такий, він подає піну. Вогнегасники, фонарі, які ми ставимо попереджувальні, що тут працює пожежно-рятувальний підрозділ. Далі вже в нас де, от яким ми можемо розрізати аварійно-рятувальний інструмент. Тут розтискачі, є ножиці і гідравлічні домкрати.
Надзвичайникам подарували і сучасну автодрабину.
Компактна, маневрена, швидка в реагуванні, дозволяє нам проводити рятувальні роботи на висоті до 30 метрів, тобто 9-10 поверх. Також дозволяє подавати вогнегасячі речовини на цю ж саму висоту.
Серед подарунків – 17 пар протимінного взуття. Вартість однієї – 18 тисяч гривень.
Нога сапера в берці вставляється в спеціальні тримачі, підв'язується під кожний розмір взуття. При наступанні, якщо, ну, не дай Бог, такий буде випадок, вона захищає, оця лапка відвалюється, вибух іде в бік, а не в ногу сапера.
Ви великі професіонали, і ви обов'язково скористаєтесь ними якісно, ефективно і збережете життя наших хмельничан, наших українців, і будете ліквідовувати всі ті проблемні речі, надзвичайні речі, які виникають.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.